Добрий день. У нас благодійна акція. Ми збираємо гроші дітям, а в обмін ми вас цілуємо щічку. Добре, дякую. Давайте вашу <laughs> щічку.
Ми проводимо акцію «За поцілунок дітям дарунок», збираємо кошти для дітей з багатодітних сімей і взамін обмінюємо їх на поцілунки і обійми. Щоб у вас був гарний день, позитивний, бо людям треба багато обійматися, багато цілуватися, щоб вони залишилися щасливими. Так, міняємося. Дякую. Все щасливо.
Ого!
Я чекаю.
Дякую.
О, я теж кидаю.
Так, да. Зараз давайте. Все, дуже вам дякую.
Дякую. Дякую.
Так, починаємо з двох сторін.
Можна просто обнятися.
А як можна поцілуватись то?
Чого б і ні?
Так. Вам також. І після цього ця чарівна дівчина вас цілує.
Так, щічку.
Що, молодець.
Так, далі.
Дякую.
Дякую.
А як там грить?
Дякуємо, гарного дня. Дякую. Хай дітки будуть здорові.
Так, настав час працювати.
Дякую.
Давайте ми вас обіймемо.
Ти що ви, хлопці, з тобою?
Забезпечені сімей. В обмін на вашу пожертву я поцілую вашу щічку.
Хорошо. Ты ешь булочку. А, ты тоже будешь?
Угу. А что за дети такие? Малозабеспеченные?
Та.
Что будете покупать?
Найнеобхідніші речі.
Ой.
Так. Дякую.
Хорошо. Ну, ого!
А что его первыми?
Найприємніше.
Дякую.
Спасибо.
Ми збираємо кошти для дітей з малозабезпечених сімей і даруємо вам в подарунок поцілунок і обійми.
Я всіх обнімаю.
Дякую. Дякую.
Гарного вам дня. Так, давайте ми почнемо селфі. Все, це приємно.
Не мед збирають.
У нас благодійна акція, ми збираємо гроші дітям з малозабезпечених сімей. І в обмін за ваші гроші ми вас цілуємо щічку.